Василь Труш-Коваль. Меди, що ми пили, і губи, що любили. Меди, що ми пили, і губи, що любили, і золоті сади, де слалися столи, одграли, одцвіли, в сади одзолотілі, задумливі шляхи чужинців привели. І дивиться село обличчям білим-білим кудись, де тліє день і настає імла. Покинуте гніздо над тим остріжком милим, де вечір прилітав на райдузі крила. І дивиться село з-під білої хустини на срібний слід полозь, що завезли життя. О тіні гордих чол, що збуджували стіни, куди ти проллялась, о чашо золота? Переможного миру вам!